Ліга розвивається в напрямку атаки. Змінюються правила, при яких майже кожен контакт – це фол. Судді свистять переважно більшість епізодів на користь нападу. Але, не зважаючи на це, зараз дуже багато якісних оборонців, яким приділяють дуже мало уваги. Тому я вирішив виправити цей момент і не просто виправити, склавши свій топ серед найкращих захисників на даний час, а постарався вивести максимально об'єктивну формулу, яка б враховувала всі параметри та щоб вона підкріпила всі мої слова цифрами. Бо людський фактор – це у дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків суб'єктивна оцінка. А цифри, як ми знаємо, не можуть брехати. Тож сьогодні ви дізнаєтеся, хто True D P O Y. Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Залишається остання чверть регулярного чемпіонату Національної баскетбольної асоціації, і деякі розклади можуть змінитися, якщо від вас буде великий фідбек, як, наприклад, на минулому відео, за що я вам дуже вдячний, то я можу зробити такий аналіз ще, вже після закінчення сезону. Тому лайк авансом, обов'язково перевір підписку та дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми починаємо. Let's go! Спочатку я склав розширений список гравців і приблизно розклав їх по місцям, але потім я почав думати, по яким критеріям слід максимально правильно оцінювати захист. І у мене виникла ідея створити формулу, яка складається з десяти змінних критеріїв, як базових статистичних показників, так і просунутих. Забігаючи наперед, моя суб'єктивна оцінка помилилася майже в усьому, та всі позиції перемішались. Тому я впевнений, що вам буде дуже цікаво і неочікувано, бо я здивувався, наприклад, коли побачив, хто все ж на даний час найкращі defensive плеєри. В шорт-листі у мене було шістнадцять гравців, але я виділив дванадцять найсильніших, і ми будемо рухатися по кожній категорії по черзі. Суть полягала в тому, щоб визначити еталонний показник кожній категорії та перерахувати, на скільки відсотків кожен з претендентів грає від еталону. В підсумку формуються бали, які сумуються, і ми визначаємо кращого. Я визначив ліміти, треба було зіграти мінімум сорок п'ять матчів на даний момент та проводити на майданчику не менше двадцяти п'яти хвилин в середньому, що значно звузило вибірку. Тож давайте знайомитися вже з претендентами і на прикладі ви все зможете зрозуміти більш ретельно.
Почнемо з індивідуального деф-рейтингу. Це показник, який показує, скільки пропускає команда очок на сто володінь, коли гравець на майданчику. І тут у нас Руді Гобер виступає еталоном, його індивідуальний захисний рейтинг становить сто шість цілих дві десятих очка на сто володінь. Тобто Міннесота пропускає стільки, коли він на майданчику. І тобто це у нас по цій формулі виходить, ну, простенька така формула, і по цій формулі виходить, що Руді Гобер у нас еталони забирає сто балів. Дерік Вайт займає другу сходинку, і він грає від еталону на дев'яносто сім цілих шість десятих балів. Тобто він отримав у нас дев'яносто сім цілих шість десятих бала у свій доробок. На третьому місці Джаред Аллен, у нього дев'яносто сім цілих чотири десятих бали. Чет Холмгрен четвертий, у нього дев'яносто шість цілих чотири десятих бали. Херб Джонс, Бем Адебайо та Брук Лопес поділяють у нас п'яту сходинку, у них дев'яносто шість цілих три десятих бали. Шей Гілджес Александр у нас восьмий, у нього дев'яносто шість цілих одна десята бали. Кавай Леонард у нас дев'ятий, дев'яносто п'ять цілих дев'ять десятих балів. Віктор Вембаньяма десятий, дев'яносто чотири цілих сім десятих балів. Яніс Антетокунмпо одинадцятий, дев'яносто три цілих дев'ять десятих балів. І Ентоні Девіс дванадцятий, дев'яносто одна ціла дев'ять десятих балів. Тобто, здавалося, Ентоні Девіс крутий захисник, але все ж таки в індивідуальному defensive рейтингу він на останньому місці. А Руді Гобер у нас лідирує. Е, наступна категорія – це командний defensive рейтинг. Те ж саме, але вже рахується і той час, коли гравець не на майданчику. Я це не планував, але подивіться, яка невеличка різниця від еталону у всіх. Е, у Міннесоти найкращий defensive рейтинг, вони на першій сходинці сто вісім і одна десята е, вони мають, і це еталон сто балів. Е, Дерік Вайт з Бостону має трохи менше, дев'яносто вісім балів він отримає у цій категорії. Джаред Аллен дев'яносто сім цілих вісім десятих балів отримує і на третьому місці з Клівлендом на третій сходинці в деф-рейтингу. Чет Холмгрен і Шей Гілджес Александр у нас поділяють четверте сходинку. Оклахома має п'ятий defensive рейтинг, і вони отримують дев'яносто сім балів у цій номінації. Далі йде на шостому місці Херб Джонс і Новий Орлеан у нас на шостому місці по деф-рейтингу. І тобто у нього дев'яносто шість цілих вісім десятих балів. Бем Адебайо з Майамі Хіт на восьмій сходинці, і вони мають... І Бем має дев'яносто п'ять цілих вісім десятих балів у, у доробку. Кавай Леонард з Лос-Анджелес Кліпперс займає тринадцяту сходинку в деф-рейтингу, дев'яносто чотири цілих з половиною балів. Брук Лопес, дев'ята сходинка з Янісом, поділяють вони.
Мілвокі п'ятнадцятий по деф-рейтингу, і у них по дев'яносто чотири бали в доробку. Ентоні Девіс, Лос-Анджелес Лейкерс займають вісімнадцяту сходинку, і у нього виходить дев'яносто три цілих сім десятих балів. Віктор Вембаньяма, Сан-Антоніо на двадцять другому місці, і у Віктора дев'яносто два цілих одна десята балів у доробку. Мені завжди здавалося, що місце в деф-рейтингу – це не найважливіший критерій, а їм апелюють експерти як найголовніше в грі в захисті. Його команда в топ три, значить він претендує на DPOY. Звісно ж, це абсурд, але не враховувати ми його не можемо, тому ось так він буде впливати у подальшому. Руді Гобер у нас найкращий, Віктор Вембаньяма на останньому місці в цій номінації. Наступна категорія базова, тут все просто, підбирання, і звісно, тут будуть домінувати великі гравці. Я брав саме загальну кількість при розрахунках, бо це і є найголовніший вклад, що враховує кількість зіграних матчів. Розподіляти на підбирання в захисті чи в атаці немає сенсу тут, бо якщо гравець підбирає в нападі, то це додаткове володіння для команди після промаху, а значить немає швидкого відриву від суперника. Захист починається з атаки, так би мовити. Це перша категорія, де немає ні у кого сто балів, бо еталон – це Домантас Сабоніс. Він лідер ліги за підбираннями і у нього вісімсот тридцять вісім підбирань на даний час загалом. Руді Гобер у нас займає перше місце і робить вісімсот підбирань рівно, тобто це дев'яносто п'ять цілих п'ять десятих балів від еталону. Ентоні Девіс у нас на другій сходинці вісімдесят дев'ять цілих три десятих бали, Яніс Антетокумпо третій, майже вісімдесят два бали, Джаред Аллен четвертий, сімдесят чотири з половиною бали, Віктор Вембаньяма п'ятий, шістдесят вісім цілих п'ять десятих балів, Бем Адебайо шостий, шістдесят п'ять цілих дві десятих бали, Чет Холмгрен сьомий, п'ятдесят вісім цілих п'ять десятих балів, Шей Гілджес Александр, Кавай Ленард поділяють восьму сходинку, у них по сорок одному і три десятих бали. Брук Лопес десятий, і здавалося б, центровий, і він програє і Шею, і Каваю. Е, у Брука всього тридцять вісім цілих вісім десятих балів. Ось такий центровий у Мілвокі. Ну, Яніс просто лутає всі підбирання, в принципі. Дерік Вайт одинадцятий, ну тут зрозуміло, захисник, у нього двадцять сім цілих сім десятих балів. І Херб Джонс, так він вінг, але все ж таки він малих габаритів, тому у нього лише двадцять чотири цілих дев'ять десятих балів в цій номінації, що, що якби вже зменшує його шанси на потрапляння в топи, в принципі, як і у Деріка Вайта.
Їдемо далі. Також базова характеристика перехоплення, яка балансує маленьких гравців з великими після ребаундів. І тут еталоном виступає з величезним відривом Шей-Гілдес Александр. Але давайте все по черзі. Шега зробив сто тридцять одне перехоплення в цьому сезоні, це просто якийсь космос, він лідирує просто баснословно від свого переслідувача. І він отримує сто балів еталон. Кавай Ленард робить лише дев'яносто вісім перехоплень, і він е, займає другу сходинку і отримує лише сімдесят п'ять балів, тобто відрив двадцять п'ять балів, тобто наскільки потужно Шей домінує. Знову у нас е, велика прірва, і Яніс Антетокумпо отримує п'ятдесят вісім балів у цій категорії. Я, напевно, так не зробив, але так, я не зробив отаку штуку, але ладно. Поїхали далі. Херб Джонс, четвертий, п'ятдесят шість цілих п'ять десятих балів. Віктор Вембаньяма у нас е, знаходиться на п'ятій сходинці, у нього п'ятдесят п'ять балів. Ентоні Девіс е, шостий, п'ятдесят цілих чотири десятих бали. Дерек Вайт сьомий, сорок п'ять цілих вісім десятих балів. Бем Адебайо восьмий, сорок три цілих п'ять десятих балів. Джаред Аллен дев'ятий, тридцять три цілих шість десятих балів. Чет Холмгрен десятий, тридцять одна ціла три десятих бали. Руді Гобер одинадцята сходинка, двадцять дев'ять балів. І Брук Лопес дванадцята сходинка, двадцять вісім цілих дві десятих бали. І ось так от е, після ребаундів е, за рахунок е, перехоплень у нас балансується трохи наша формула, тобто і ми враховуємо і великих гравців, і маленьких, і даємо їм рівні шанси. Але це все ж таки лише четверта категорія, поки висновки робити зарано. І давайте рухатися до наступної категорії. Наступна статистична метрика – це deflection. Deflection – це кількість торкань м'ячу в захисті. Тобто, коли ти не перехоплюєш помаранчевого, а вибиваєш з рук суперника. В аут там чи просто вибиваєш, а потім суперник знову цей м'яч бере у свої руки. Тобто, ось така категорія. І тут знову у нас Шега лідирує, у нього двісті двадцять дефлекшенів, він лідер ліги за цим показником, тому це еталон. Знову ж таки, Кавай, як і по перехопленням, теж на другому місці за цим показником. Він трохи схожий, deflection, тому що якщо ти робиш перехоплення, то ти часто робиш ці дефлекшени, тому що ти намагаєшся перехопити м'яч. Кавай Ленард у нас другий, він від еталону грає на майже сімдесят вісім балів. Віктор Вембаньяма у нас третє місце і сімдесят чотири з половиною бали. Ентоні Девіс четвертий. Ось, великий гравець, як і Віктор Вембаньяма, але вони роблять багато дефлекшенів, сімдесят один і чотири десятих бали. Яніс Антетокумпо п'яте місце, як і Херб Джонс, у них по шістдесят два і сім десятих бали. Дерік Вайт у нас сьоме, п'ятдесят шість цілих чотири десятих бали. Бем Адебайо рівно в половину програє Шаю, Тобто у нього п'ятдесят балів. Руді Гобер дев'яносто шість дефлекшенів робить, у нього сорок три цілих шість десятих балів. Джаред Аллен сорок балів, десята сходинка. Брук Лопес тридцять вісім і дві десятих, одинадцята сходинка. І Чет Холмгрен у нас на останньому місці тридцять чотири цілих п'ять десятих балів у цій категорії. Після дефлекшену треба, звісно, збалансувати, і як саме, звісно ж, блокшотами. Тут нічого пояснювати не треба. Коли тобі не вистачає зросту, ти будеш програвати в цій категорії. І лідером по блокам у нас є Віктор Вембаньяма, новачок із Сан-Антоніо, сто дев'яносто три блокшоти він робить, і це еталон сто. Тобто Брук Лопес, як і в минулому сезоні, дуже багато блокує, незважаючи на те, що Мілвокі на початку сезону не так часто грали в дроп, і Брук Лопес виходив на периметр, але все ж таки він встиг зробити сто п'ятдесят дев'ять блоків в цьому сезоні, і це вісімдесят дві цілих чотири десятих бали від еталону. Чет Холмгрен, ще один новачок, у нього третє місце, вісімдесят одна ціла три десятих бали, Ентоні Девіс четвертий, сімдесят сім цілих дві десятих бали, Руді Гобер п'ятий, подивіться, скільки він програє Віктору Вембаньямі, шістдесят вісім цілих дев'ять десятих бали він грає від еталону, Дерек Вайт, і тут ну просто прірва, тут ми бачили такі бікмени, які потужні рім-протектори, і тут захисник Дерек Вайт, у якого тридцять сім цілих три десятих бали від еталону, Джаред Аллен, хоча він центровий, у нього тридцять чотири цілих дев'ять десятих бали лише. Яніс Антетокумпо також не дуже багато блокує, у нього тридцять два бали. Шей-Гілдес Александр, у нього тридцять один бал в цій категорії. Бем Адебайо, знову ж таки, центровий, який програє навіть Шею, у нього двадцять шість цілих чотири десятих бали. Кавай Ленард займає одинадцяту сходинку, у нього двадцять чотири цілих чотири десятих бали. І Херб Джонс, знову ж таки, у цій категорії програє, у нього двадцять три цілих три десятих бали в цій категорії. Сьомий показник – це контест при кидку. Або якщо перекладати все на українську, то коли гравець робить супротив при кидку і заважає опоненту влучити. Знову ж таки, будемо брати тотал, який більше якісно буде показувати баланс сил між гравцями. І еталоном у нас виступає Брук Лопес, у нього е, тисячу двадцять контестів, він просто є лідером з великим відривом. І це сто балів Бруку Лопесу. Друге місце Чет Холмгрен, він робить лише сімсот сімдесят сім, таке <laughs> прекрасне число. І це сімдесят шість цілих дві десятих бали від еталону. Руді Гобер на третьому місці, знову ж таки домінант, але як він програє Бруку Лопесу, шістдесят вісім цілих вісім десятих балів. Ентоні Девіс поряд з Руді Гобером шістдесят вісім цілих п'ять десятих балів. Джаред Аллен тут поступається на десять пунктів вже п'ятдесят сім цілих чотири десятих бали. І знову ж таки відрив десять пунктів. Віктор Вембаньяма, шосте місце, сорок сім цілих дев'ять десятих балів. Майже знову десять пунктів і Яніс тридцять вісім цілих одна десята бали. І тут же рівненько, тому що це все ж таки
Е, Гравці маленькі, це Дерік Вайт, у нього тридцять сім з половиною, як і Шей Гілджес Александр, вони поділяють восьму сходинку. Бем Адебайо хоч і не маленький, але він робить не так багато контестів цих, і у нього тридцять чотири з половиною бали. Херб Джонс має тридцять чотири бали, і Кавай Ленард найменше, майже тридцять один бал в цій категорії має. Восьмий критерій – контест при триочковому кидку, знову ж таки для балансу та вирівнювання шансів маленьких та великих. Тут немає максимуму, бо найкращим є захисник з Чикаго, що для мене стало відкриттям. І ні, це не Алекс Карузо, а Кобі Вайт, у якого двісті двадцять п'ять контестів на триочковому. Ентоні Девіс. <laughs> І здавалося, ми вирівнюємо маленьких, але Ентоні Девіс у нас найкращий серед претендентів по контесту на триочковому. У нього двісті десять таких контестів, і він отримує дев'яносто три цілих три десятих бали від еталону. Шай на другому місці, у нього дев'яносто один бал від еталону. Херб Джонс, тут Херб Джонс вривається в трійку, у нього вісімдесят чотири з половиною бали від еталону. Яніс тут поступається вже солідно, він на четвертій сходинці, на четвертій сходинці сімдесят шість балів. Знову ж таки, прірва, Кавай Леонард шістдесят п'ять балів з половиною. Дерік Вайт, шосте місце, майже шістдесят два бали. Джаред Аллен п'ятдесят шість балів на сьомій сходинці. Чет п'ятдесят п'ять і шість десятих балів, восьма сходинка. Бем Адебайо п'ятдесят п'ять балів, це дев'ята сходинка. Руді Гобер, знову ж таки, ось Ентоні Девіс скільки набирає, скільки Руді Гобер отримує сорок вісім балів від еталону, це десята сходинка. І знову ж таки, те, що роблять з Гобером в плей-офф, це буде продовжуватися, тому що Гобер не так часто виходить на дугу і е, майже не контестить там, тому він так низько в цій категорії. Е, так само, як і Віктор Вембаньяма, в принципі, у нього сорок сім цілих шість десятих балів, і Брук Лопес на останньому місці сорок чотири цілих дев'ять десятих балів. Ми рухаємося до нашого логічного закінчення. Передостання категорія – це відсоток влучних кидків твого опонента, тобто з якою ефективністю через тебе набирають очки. І тут знову еталону немає серед кандидатів, а найкращим є ще одна несподіванка – це Кріс Дан. Через нього влучають лише сорок цілих шість десятих відсотків своїх кидків опоненти. І, ну, Кріс Дан демонструє, що він непоганий такий оборонець все ще. Хоча він і приходив в лігу, в принципі, як домінуючим оборонцем. Е, давайте розбиратися, хто у нас серед наших претендентів, скільки отримує балів від еталону. І Херб Джонс тут лідирує в цій номінації, він отримує дев'яносто п'ять балів. Руді Гобер також е, непоганий у цій категорії, через нього забивають лише сорок, майже сорок три відсотки, і це майже дев'яносто п'ять балів у нашій номінації. Бем Адебайо на третьому місці дев'яносто один з половиною бали. Дерік Вайт, четверте місце, дев'яносто один бал. Шей Гілджес Александр, п'яте місце, дев'яносто з половиною бали.
Чет Холмгрен, шосте місце, вісімдесят дев'ять і шість десятих балів. Віктор Вембаньяма, сьоме місце, вісімдесят сім з половиною має. Яніс восьме, вісімдесят сім балів. Брук Лопес, дев'яте місце, вісімдесят шість цілих вісім десятих балів. Ентоні Девіс у нас десятий, вісімдесят п'ять з половиною має балів. Кавай Леонард одинадцятий, вісімдесят чотири з половиною. І Джаред Аллен на останньому місці вісімдесят три з половиною. Тут у нас така рівнесенька категорія, бо, в принципі, влучання кидків не також і відрізняються у нас. І замикати все це буде Defensive Win Share. Частка виграшів у захисті. Це статистика гравців, які виводить параметр на основі їхньої здатності перешкоджати командам суперника набирати очки. Це складний розрахунок, який вводить параметр, наскільки хто є ефективним захисником, який збільшує загальну захисну здатність команди на майданчику, тобто умовний пер в захисті. Але повністю ми цьому показнику не будемо довіряти, бо еталоном тут виступає Донован Мітчелл, але для більшого балансу, я вважаю, його е, треба врахувати, щоб, е, так би мовити, мати ще один показник, на який ми будемо орієнтовуватися. Тобто, ось ми бачите показник Донована Мітчелла нуль сто сімдесят п'ять, у Руді Гобера трохи цей показник менше, і тут чим менше цей показник, тим гірше гравець виступає в захисті для своєї команди. Руді Гобер у нас знову ж таки біля еталону дев'яносто сім цілих сім десятих балів. У нас тут прірва, Дерік Вайт другий, вісімдесят один бал, Джаред Аллен на третьому місці майже сімдесят дев'ять балів, Бем Адебайо сімдесят сім цілих сім десятих балів, четверте місце, Шей Гілджес Александр у нас п'ятий, сімдесят сім балів, Кавай Леонард шостий, сімдесят п'ять балів, Брук Лопес сьомий, сімдесят і три десятих бали, Чет Холмгрен у нас восьмий, шістдесят дев'ять і сім десятих балів, Херб Джонс дев'ятий, шістдесят шість і три десятих бали, Яніс у нас десятий, шістдесят три бали, Віктор Вембаньяма одинадцятий, п'ятдесят шість балів і Ентоні Девіс у нас замикає сорок дев'ять і сім десятих балів. В підсумку ми отримаємо ось такий результат. І останнє місце у нас займає Дерік Вайт, шістсот тридцять чотири з половиною бали він отримає. Бем Адебайо, одинадцята сходинка, здавалося б, ну просто топовий захисник Майамі, але шістсот тридцять шість балів за нашою формулою. Херб Джонс потрапляє в десятку, у нього шістсот сорок з половиною балів загалом. Джаред Аллен у нас дев'ятий, шістсот п'ятдесят три і шість десятих балів. Кавай Леонард восьмий, шістсот шістдесят чотири майже бали він отримує. Брук Лопес на сьомому місці. Претендент у минулому році на DPOY, але в цьому сезоні все ж таки команда не так якісно грає в захисті, і все ж Брук починає здавати, тому майже шістсот вісімдесят балів і сьома сходинка, непогано, але Яніс показує кращий захист, ніж Брук. Тобто він на шостому місці, шістсот вісімдесят шість і сім десятих балів він має. Чет Холмгрен у нас потрапляє в топ п'ять, новачок, шістсот дев'яносто балів.
Віктор Вембаньяма тут йому заносить непоганий такий гандикап, і Віктор у нас четвертий, сімсот двадцять три і сім десятих балів. Руді Гобер лише третє місце займає, сімсот сорок шість і чотири десятих балів. А на другому місці у нас знаходиться Шей-Гілдес Александр. Уявіть собі, Шай у нас другий, майже сімсот шістдесят два бали. А лідером стає Ентоні Девіс, сімсот сімдесят і вісім десятих балів.
Об'єктивно, найкращим захисником є Ентоні Девіс. Так, він в жодній категорії не еталон, але ей ді майже в топі в кожному параметрі та не просідає значно в жодному аспекті, що загалом дає такий результат. Пишіть вашу думку з цього приводу, згодні ви з моєю виведеною формулою чи ні. Наприклад, Шея я навіть на початку не вводив у топ десять, а Бем Адебайо та Джаред Аллен повипадали вниз топу. Втім, це все одно топові захисники та претенденти на збірні захисту. А моя мета полягала в тому, щоб знайти об'єктивно кращого захисника в комплексі. На мою думку, я з цим впорався, але від ваших порад, рекомендацій та обґрунтованої критики не відмовлюсь. Так само, як і від підтримки, бо завдяки вашій активності я витрачаю дуже багато часу на такі відео, тому ви знаєте, що робити. Всім дякую за увагу, з вами був Basket Moves, дякую, що додивилися до кінця, до скорої зустрічі, мир!